Пам'ятаєте, як на початку війни нам казали, що ніхто ні з кого не буде стягувати борги за комуналку? Пам'ятаєте? Ну, це чітко, прям був такий чітко, чіткий посил, що люди, не переживайте. Що кажуть зараз? Зараз кажуть, що е, газ вам ніхто не буде там відрубати, бо в Україні діє мораторій на припинення комунальних послуг під час, так, е, під час війни. Але при цьому вже кажуть, що комунальні підприємства можуть подати на боржника до суду з примусовим стягненням боргу. Ви знаєте, так ще трохи і почнуть і газ відрізати. Хоча з урахуванням того, які вже приходять досудові попередження, що відріжуть газ, то, якщо чесно, я не знаю, де взагалі правда, де брехня. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, постачання газу боржникам не може бути припинення під час дії військового стану, тобто під час війни. Бо в Україні діє мораторій на припинення комунальних послуг під час війни. Добре, це є. Слідуючий момент. Але при цьому комунальні підприємства можуть подати на боржника до суду з примусовим стягненням боргу. До того ж вже людям присилають листи щастя, ну назвемо це так, досудові попередження, я робила про це програму, що якщо не заплатити штраф, то відріжуть газ. То кому вірити? Незрозуміло. Кажуть одне, ну виходить так, що кажуть одне, а роблять зовсім інше. Хоча представники влади кажуть, що ні газ, ні електрика, там, ні якусь іншу комунальну послугу зараз українцям не можуть відключити, бо під час війни діє мораторій на відключення комунальних послуг. Тоді чому, ось виникає питання, тоді чому приходять ось такі, лякають, такі залякуючі досудові попередження, де в людей борг там двісті-триста гривень, це не борг, а починають просто драко, дра, драконівськи лякати людей. Крім того, комунальники також не мають права нараховувати пеню та штрафи на борги українців. Але ось судячи з того, ось це досудове попередження, так, там різні збори, збори, і там людина, приміром, має заплатити борг там двісті гривень, а їй нарахують там три або чотири тисячі. Тобто виходить так, що комунальники не мають права нараховувати пеню та штрафи на борги українців, але при цьому вимагання стягнення боргів вони мають право навіть у воєнний час через суд. Ось такі зараз правила. Хоча на початку війни правила були зовсім інші. А все чому? Бо не було прийнято закона. Розумієте? Не було закона. Була тільки постанова. Давно ще, в минулому році. Потім цю першу постанову її анулювали і почала діяти нова постанова. Ну, знаєте, таких постанов можна наприймати просто з десятки, чи не так? Так.
Що маємо зараз? Зараз постанова така, що виняток становлять лише внутрішні переселенці, які мають статус В П О, які подадуть документи, що підтверджують, що вони тимчасово не проживають за адресою постійної прописки. З них не можна стягувати борги, хоча на початку війни ні з кого не можна було стягувати борги. А що ж змінилось? Чи може війна закінчилась? Чому тоді з одних можна стягувати, з інших не можна стягувати? Ну, просто це все, знаєте, якось ще трошечки і можна буде стягувати борги з усіх, наскільки я розумію. До речі, щодо ось цих вимог зараз, виключень, так, щодо В П О. Причому це стосується лише мешканців певних територій, в яких ведуться або там велись бойові дії, або якісь там тимчасово окуповані території. Все. Крім того, забороняється стягнення боргів із мешканців територій, що знаходяться в зоні бойових дій, або під тимчасовою окупацією. В тому випадку, якщо їх житло на цих територіях було знищено або пошкоджено. Причому всі ці обмеження, вони стосуються лише боргів, які утворились після двадцять четвертого лютого. За попередні борги повинні будуть розрахуватися навіть ті, хто втратив свій будинок. При цьому а, найкращу справу, ну, найкраще а, справу не доводити взагалі до суду, бо якщо суд ухвалить рішення про примусове стягнення заборгованості, то на боржника чекають дуже великі неприємності. По-перше, сума боргу зросте на величину вартості судових витрат. Це те, про що я казала. Людина там має заплатити борг двісті гривень, їй нарахують там з чотири тисячі. Можуть заарештувати банківські рахунки боржника, навіть його майно. До того ж тепер дозволено накладати штраф навіть на рахунки, які становлять менше ста тисяч гривень. Якщо боржник все ж таки і далі буде ухилятись від сплати боргів, його можуть позбавити права на виїзд за кордон. Крім того, після закінчення війни на боржника просто обрушаться, обрушаться всі ці штрафи, пені, неустойки і так далі, і так далі. Тому по можливості, по можливості, звичайно, потрібно роз, розраховуватись за комуналку, не, щоб не було боргів. Бо які далі будуть постанови і що можуть наприймати, ну, взагалі не зрозуміло. А знаю тільки одне, що чекати можна просто всього, чого завгодно.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.